Здоров'я – це твій головний ресурс. Три факти про твоє здоров'я, які шокують та надихнуть одночасно. Я Альона Шевченко, психолог, спеціаліст психосоматики з точки зору нової германської медицини, краніосакральний та тілесний терапевт. Перший факт: твоє тіло ніколи не працює проти тебе. Навіть коли здається, що воно ламається, а лікарі закликають до боротьби та страху, справді наше тіло – наш найкращий рідний друг, який ніколи не зробить нічого поганого для нас. Другий факт: хвороба – це не вирок, а зашифрована емоція. Це мова твого тіла, яким воно завжди звертається до тебе. Коли навчишся її розшифровувати, перестанеш хворіти. Третій факт: гормональний дисбаланс та гінекологічні проблеми – це не збій програми, не вік та не жіноча доля. Це відповідь тіла на емоційний біль. Коли ти зцілюєш ці переживання, тіло починає відновлюватись. Якщо ти втомилася лікуватися або просто хочеш зрозуміти, що відбувається в твоєму тілі, приходь та отримай чіткі та конкретні відповіді, інструменти до пропрацювання свого здоров'я та симптомів.